Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено тим нещодавним змінам, які були внесені Верховною Радою в питання відстрочки отримання і в питанні звільнення з військової служби. Це відео коротке, не забувайте підписатись, поширити це відео, обов'язково ставте вподобайки для того, щоб люди знали про свої права, і поширити це відео в своїх соціальних мережах, щоб люди знали і могли ними користуватись. Були прийняті два законопроекти, це 12104 і 11531. Один з законопроектів, він спрощує питання безпосередньо отримання відстрочок і звільнення з військової служби, тому що у разі, якщо особа визнана безвісті відсутньою, то людям приходилось проходити досить складний шлях для того, щоб це довести, подати документи. Зараз були усунені оці розбіжності, і фактично на сьогоднішній день родичі таких осіб вже не доведеться проходити судові процеси, встановлювати ці факти, буде достатньо документів з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, ну або, звичайне, рішення суду, якщо такого запису там нема. І фактично додано право особам, які пройшли, право на відстрочку особам, які пройшли російський полон, при цьому от потрапили, є відповідні відомості, вони отримують право на відстрочку і можуть бути мобілізовані виключно тільки за, як зазначено, за власною згодою. Також набувають вони чинності з моменту його опублікування, поки він не опублікований, ну, я думаю, буде підписано і опублікований. І друга ситуація, це нарешті була врегульована оця досить неприємна ситуація, яку внесли, я так розумію, Мар'яна Б. і Федір В., де прибрали право на відстрочку неповнорідним братам і сестрам у разі загибелі їх неповнорідних братів і сестер. Тому що я вже неодноразово на це звертав увагу, знімав відео. Ну, нарешті, от дуже дякую вам, що ви поширювали це відео. Може, там і до депутатів це дійшло. Тому що, ну, яка матері різниця, що цей син від іншого батька, коли вона його втрачає? Чи тому ж сину, чи доньці, яка фактично жила однією сім'єю з сином чи донькою від іншого шлюбу. Тому була повернута оця норма, яка була прибрана в травні місяці оцим глобальним недолугим, я вважаю, в дуже великої кількості аспектів законопроектом, і повернуто право на відстрочку, на отримання відстрочки і на звільнення, в тому числі, у разі загибелі неповнорідних братів і сестер. Сподіваюся, що президент підпише ці документи і ці особи отримають право і на відстрочку, і на звільнення з військової служби. Поки на цьому все. Підписуйтесь, посилання на ці законопроекти ви зможете їх відслідити в мене в телеграм-каналі, вони будуть. Посилання на телеграм-канал в шапці Тіктоку або в Ютубі під відео. І не забувайте допомагати Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Україна у нас одна, іншої не буде. Я буду повторювати це в кожному відео.
Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Слава Україні, слава ЗСУ! Ставте вподобайки, поширюйте і коментуйте. До зустрічі!